Вітаю на Р Б К Україна. Ми стали свідками найгучнішої політичної перепалки в сучасній історії. Цікаво, що ви думаєте а, про ситуацію в Білому домі, де Зеленський сварився із Ді Венсом і Трампом. Ласкаво прошу коментарі. Я ж спробую розібратися в цьому разом із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Як одним словом можна описати те, що сталося в Білому домі? Це сварка, це непорозуміння, чи це вже катастрофа?
Ну, катастрофа, можливо, занадто сильно, хоча цей термін часто використовується і хоча б частково це відповідає суті. Я інший термін висловлю, інший термін застосую – криза. Але це, як от не парадоксально, одночасно раптова криза, яка виникла ситуативно внаслідок збігу емоційних обставин. Її не програмували, не хотіли ні Зеленський, ні Трамп. Вони навпаки хотіли ну, показати, як добре домовляються, от підписують угоду. Але сталося не так, як гадалося. І в той же час ця криза закономірна. Вона рано чи пізно виникла б. Ця криза є наслідком зміни зовнішньої політики США. Ця криза є наслідком того, що зараз в наших відносинах на чолі двох держав є дуже емоційні люди, імпульсивні люди. І між ними от можуть, скажімо так, бути такі не просто різні підходи, а прояви емоцій. Коли, знаєте, різниця напруги призводить до грому й молній, блискавки з'являються, те, що ми і побачили в овальному кабінеті. І, на превеликий жаль, ну, це назрівало. Знаєте, от те, що сталося в Білому домі, нарив прорвався, нарив назрівав. Нагадаю, резолюція в ООН, проблеми, які почали виникати в переговорному процесі, тому що помінялася політика США по відношенню до Росії, до України, до визначення російсько-української війни, власне, що проявилося під час перепалки в овальному кабінеті. І по ресурсній угоді схожа була ситуація. Там просто, знаєте, ми думали, що тоді краш-тест, таке от випробування для нас, такі американські гірки. Вже не в перший раз, до речі, для Зеленського. Я нагадаю, вересень минулого року, його візит в США, в чомусь схожа ситуація була, ну інакше. Тоді завершилося все зустрічю такою, ну, доброзичливою зустрічю Трампа і Зеленського, а перед цим теж була криза, і всі думали, все пропало. Вже далі нема куди. Коли були висловлення Трампа по Зеленському, ми пам'ятаємо, там диктатор без виборів і тому подібне, теж думали, що все, це край.
Через тиждень все помінялося, але, і, як з'ясувалося, це ще не фініш. Далі і гірше, і гучніше, те, що сталося в овальному кабінеті. Тому я думаю, що і зараз буде продовження. Нарив прорвався, криза стала очевидною, і зараз ми бачимо гостру фазу кризи, як в двосторонніх відносинах між США і Україною, ну і в першу чергу між Зеленським і Трампом, і е, криза в потенційному мирному процесі. Він ще не розпочався як слід, але вже криза проявилася, криза принципово різних підходів. Однак, чому я кажу, що далі може бути? Тому що е, негативні наслідки точно будуть і достатньо великі, на жаль, для нас ризики серйозні з'являються, але е, сигнали з Білого дому. Вони не хочуть ставити крапку е, в переговорах про завершення війни. І це дає нам певний шанс. Я думаю, що зараз Україні варто змінити певну міру підходи до стратегії, тактики переговорного процесу, і треба визнати декілька речей. Можливо, це буде не дуже приємно, але ну, ситуація цього вимагає, і, в принципі, рано чи пізно це треба було зробити. Ну, по-перше, зараз е, треба прийняти єдиний варіант завершення війни, який можливий, ну, за Трампа, у всякому разі, це е, припинення вогню. Думати про те, що ми отримуємо все і прийнятну для нас мирну угоду і гарантії безпеки, на жаль, ні. Тут головне поборотися за те, щоб це було припинення вогню без надмірних поступок в бік Росії. Тому що такі поступки можуть бути, і дуже схоже, що Трамп і Джей Ді Венс готові до миру на основі поступок України. Отут головні.
Пане Володимире, я, я перепрошую, але здається, що саме це і стало причиною перепалки у Білому домі. Трамп нібито схиляв Зеленського віддати Запоріжжя і Херсон. Як можна тут домовлятися далі? Ну, прямо ні, але йдеться про те, що в такому руслі е, Білий дім рухається.
Там не йшлося про конкретні вимоги, умови. Я не виключаю, що це могло пролунати під час вже закритих переговорів. Але те, що от лунало, що Путін хоче миру, а Зеленський не хоче.
Угу.
Хоча ми ну, навіть по публічних проявах бачимо, що сказав Лавров двадцять четвертого лютого, що Росія не погодиться на припинення війни по лінії фронту. Ну так ми якраз не проти припинення вогню. Да, Зеленський каже, що для нас цього замало, потрібні гарантії безпеки. От, до речі, друга обставина, де нам треба теж поміняти ситуацію, на жаль, але треба розуміти, жодних гарантій безпеки з боку США не буде.
На жаль, така реальність. Не буде. Дай Бог, щоб ми отримали продовження воєнної економічної допомоги, санкцій проти Росії з боку наших європейських партнерів. Те, про що ми з ними домовлялися минулого року, те, що вони демонстрували нам протягом трьох років війни. Отут, да, певні гарантії з їх боку, я думаю, що це цілком реально. З боку США при Трампі, на жаль, ні. І допомоги такої, як раніше, теж вже не буде. Тут головне, ну, скажімо так, спробувати поборотися за те, щоб нам повністю не заблокували все, що вони нам ще дають. Ну, маю на увазі продаж зброї, отримання розвідувальної інформації, супутникові дані і так далі. От тут є певні ризики для нас. Але, тим не менше, по Запоріжжю, і не тільки, от, що стосується односторонніх поступок з боку України, я теж згоден, ризик такий є. Я не виключаю, що, можливо, якісь попередні домовленості між американцями і росіянами через Стіва Уіткофа, можливо, вони були. І е, Трамп з Джей Ді Венсом, вони вирішили перед початком реальних переговорів трошки розм'ятися, попресувати Зеленського, е, схилити його е, публічно до поступок, ну а заодно продемонструвати перед телекамерами, перед журналістами, хто тут господар в прямому переносному сенсі, хто бос, а хто підлеглий і залежний. Але Зеленський не став грати за правилами. От за тими правилами, які хотіли продемонструвати Трамп і Джей Ді Венс. І тому от емоційна ситуація вийшла з-під контролю. Я думаю, що тут е, провокативну роль зіграв Джей Ді Венс. Він раніше відзначався антиукраїнською позицією, зараз вона теж проявилася. Ну і е, це зачепило, дуже зачепило Зеленського, тому що, знаєте, як відомому ще радянському фільму «За державу, за державу обідно», да, то в даному випадку е, образа була за країну, країну, яка три роки воює, стікає кров'ю, а тут такі зневажливі заяви, зневажливі оцінки, та ще нас від нас вимагають, щоб ми перестали критикувати Путіна. Ну як це так? Тому емоція Зеленського, вона зрозуміла. Можна по-різному оцінювати. Там, да, тактично, можливо, було б побудувати трошки інакше, уникати прямої суперечки. Ну, сталося так, як сталося. Але і воно, ще раз підкреслю, воно неминуче сталося б. Це лише питання часу і обставин, коли йде оцей нарив прорвався б.
Який сенс далі Зеленському шукати якісь можливості ну, відновлення цього діалогу зі Сполученими Штатами, якщо ви кажете, гарантій безпеки не буде? Якщо їх не буде, то до чого нам взагалі Штати? Зараз он Європа збирається, саміт буде, Кая Каллас каже, треба загалом там відокремитися, зрозуміти вже нарешті, що США не союзник, то може піти ва-банк і забути про того там Трампа.
Ну, дивіться, ну повністю забути нам, на жаль, не вийде і не, не можна. Тут поки що є речі, які нам важливі.
Mm.
Те, що не буде колишніх партнерських відносин, це факт. Не буде гарантій безпеки, це теж факт. Не буде допомоги, саме як допомоги. Але для нас важливо зберегти можливість купувати деякі види американської зброї, ті самі ракети для Петріотів, запчастини для еф шістнадцять, ну і так далі. Супутникові дані. От за це ще варто поборотися. Доведеться суттєво змінювати і підходи в відносинах США, стратегію, тактику, безпекову, зокрема. І я думаю, що зараз, ну, точно не про діалог з Білим домом, тому що на такому емоційному тлі, ну, діалог нормальний не вийде. Ми не можемо зараз прийти, повинитися. Як, ну, хто знає історію папства, такий був візит одного з римських імператорів, ну, ніж німецьких імператорів, Каноссу. Так, покаятись перед римським папою. Але тут зовсім інша ситуація. Да, Зеленський публічно сказав, що ми дуже вдячні і Сполученим Штатам, і Трампам, і Трампу за допомогу. Але якщо ми зараз почнемо винитися, виконувати всі е, ці забаганки, які перед нами виставляють, то завтра нам просто будуть висувати ультиматуми. Завтра будуть переглядати і от той текст угоди, яку не підписали. Ну, тобто ми будемо винні за все і будемо повинні платити за все. І за мир, щоб він був на наших умовах, не на наших умовах, а на російських, а ми платили поступками. Ми мусимо платити за допомогу, яку отримали як допомогу і так далі. Тому тут ми маємо витримати. Можливо, через посередників, через європейських деяких політиків, які вже виступають в ролі модераторів стосунків з Трампом, поступово зняти цю напругу, хоча б частково. Повернутися до колишніх стосунків вже не вийде. Але головне зберегти, ну, хоча б, скажімо так, можливість користуватися супутниковою інформацією, там, продаж зброї, щоб він продовжився через європейців. Ну, знов таки, зіграти хоча б на бізнесових інстинктах Трампа, що е, хай продає зброю європейцям, а вони вже будуть вирішувати для себе чи там для України її використовувати. Вийде чи не вийде, ми не знаємо. Але точно зараз не буде йти мова про якісь прямі стосунки Між Зеленським і Трампом, я думаю, що про візити в Білий дім можна забути на певний час. Не знаю, наскільки довго, але ну, точно зараз, після того, що сталося, навряд це буде можливим. Да. Головне для нас зберегти от певні можливості воєнно-технічної взаємодії з США. Оце єдине, за що варто поборотися. Ну і щоб от в переговорах, от я вважаю, що ми не, не маємо виходити повністю з переговорів. Знов таки треба поміняти стратегію, тактику переговорів, формат. От треба боротися за зміну формату переговорів, щоб європейці долучилися до переговорів, щоб вони були, ну і чому, як майбутні гаранти безпеки для нас, ну і оскільки йдеться про безпеку в Європі. А крім того, вони будуть виступати своєрідними посередниками вже для нас в стосунках з американцями. Навіть така функція. Але важливо,
А чи ви не вважаєте, що переговори можливі тільки на умовах і у форматі Трампа? Тому що якщо без Трампа, без того, що він має на увазі, Європі про що говорити з Путіним? Тут принципово різні бачення, екзистенційно різні бачення взагалі ситуації.
це так, да, але
Росія хоче захопити Європу.
ні, ну дивіться, ну і він і Україну хоче захопити, але не вдається.
В першу чергу, так.
Да, але ну, поки що позиція США якомога швидше завершити війну через припинення вогню. Про це можна домовлятися. Да, буде тиск, щоб ми там погодилися ще на багато речей, щоб Путіна переконати. Але ми потрібні, ми потрібні в цьому процесі. Без нас війну не завершити. Да, і цим можна скористатися. І е, Європа важлива тут. Хоча б з цієї точки зору, про що сказав Марко Рубіо в Ріяді, що якщо знімати санкції, більша частина санкцій з боку Європи. Е, тому тут без Європи теж не обійтися. Важлива річ, більша частина російських заарештованих активів теж в Європі. Це теж вагомий важель і так далі. Я думаю, що є аргументи вагомі, щоб Європа все ж таки підключилася до переговорного процесу. Це не гарантовано, але е, можна скористатися тим, що Трамп поки що зацікавлений в тому, щоб все ж таки вийти на завершення війни, і для цього ми їм потрібні. Саме тому вони е, говорять, що е, ми не закриваємо от це переговорне вікно, е, що у Зеленського є шанс повернутися. Ну, в Білий дім можна повернутися тільки от як в Каноссу, знаєте, знаєте, посипати голову попелом, і каятися, вибачатися і підписувати ультиматум. Ні. Через посередників, не на іншому рівні, не прямо можливо, але на рівні робочих експертних груп або політиків, які будуть виконувати роль посередників, але домовлятися про умовно компромісні умови завершення війни. В принципі, От хоча історія з ресурсною угодою, скоріше за все, закрита, ну, як мінімум на певний час, але сам досвід, він показав, можна, можна виходити на певні компроміси, можна поєднувати принциповість і гнучкість, демонструвати, що ми готові до компромісів. Зараз треба демонструвати, що ми готові до домовленості про припинення вогню, і в той же час під час вже самих переговорів ну, демонструвати наші червоні лінії. Да, припинення вогню можливо по лінії фронту, але ми не будемо віддавати Запоріжжя і Херсон. Ми не будемо визнавати окуповані російські, окуповані українські території російськими і так далі. Да, ми не будемо погоджуватись на одностороннє скорочення Збройних сил України. Да, якщо скорочення з обох боків, ну і так, щоб ми зберегли боєздатну армію. От приблизно так можна спробувати. Вийде чи не вийде, ми не знаємо. З Трампом нічого гарантувати, на жаль, неможливо.
Ну, якщо з Трампом, якщо з Трампом не вийде, чи можливий такий варіант, що Трамп почне грати відкрито на боці Росії, забравши у нас розвіддані? В принципі, можливо таке, ну, було важко уявити ще нещодавно, але США і Росія на одному боці.
Ну, теоретично, на жаль, і вже не тільки теоретично, а в певних проявах, да, це можливо, на жаль. Я не думаю, що вони стануть такими союзниками, що разом будуть проти, проти нас, ні. Я думаю, що проти передачі супутникових даних Росії будуть категорично проти американські військові, розвідувальні служби і так далі. Хоча там зараз нові керівники, але тим не менш. Все ж таки це ризик для національної безпеки США, насправді. І давайте не забувати ще про один чинник – Китай. От я думаю, що якщо, наприклад, переговори про завершення війни е, зайдуть в глухий кут за американською ініціативою, е, в тих форматах, які зараз США просувають, тоді через певний час цю роль на себе можуть взяти китайці. Я нагадаю про китайсько-бразильську мирну ініціативу. Вони можуть ініціювати якусь мирну конференцію. Да. Ну і у них є важелі тиску на Росію. І, в принципі, вони можуть скористатися провалом цих переговорів, але не відразу, через певний час. Тим більше, от що важливо, Китаю невигідно зближення США і Росії. Тим більше, що американці навіть не приховують, що вони хочуть відірвати Путіна від Китаю. Да, і Китай буде цьому протидіяти. Зокрема, ну тут є і залежність економічна Росії від Китаю, і просто так тут не переграти. <laughs> Це можна було і то не відразу перекинути, скажімо так, постачання там нафти, газу з Європи в Азію, а тут навпаки так не зробиш. Тим більше, що американцям російське, російська нафта і газ не дуже потрібні, вони самі виробляються. І я, от, до речі, сподіваюся на те, що все ж таки неминуче проявляться протиріччя, принципові протиріччя, економічні, політичні протиріччя, без, в сфері безпеки протиріччя між США і Росією, як вони проявилися в перше президентство Трампа. Але на сьогодні, безумовно, от той ризик, про який ви сказали, що може відбутися зближення між США і Росією, на жаль, та, така, такий ризик існує.
Пане Володимире, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся, ще раз прошу, в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.